Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Зараз є деякі події, які просто непомітні в тіні Давосу. Ми з вами, безумовно, поговоримо і про Давос, але ми ж займаємось з вами тут не хайпом, не новинами, а я намагаюся знаходити для вас щось важливе, навіть якщо це не виглядає таким гучним і яскравим на перший погляд. Це можна порівняти з канарейкою в шахті. От колись шахтарі брали з собою в шахту канарейку. До речі, в Британії так робили ще до вісімдесятих років минулого століття. Чому? Тому що коли там утворювалася небезпека, да, якісь гази, які могли людей вбити через певний час, то канарейка почувала себе погано першою. І коли вона переставала співати, люди замислювалися, що треба діяти і діяти швидко. То та подія, про яку я хочу розповісти вам, вона чимось схожа на такий тихий, але дуже важливий і показовий сигнал. В американській автоіндустрії відбувається отака подія. <laughs> Канарейка перестає співати в одній країні і починає співати в іншій. І ця подія, вона знаменує собою кінець епохи глобального аутсорсингу для одного з найвідоміших глобальних автомобільних брендів. Це General Motors, який офіційно оголосив про припинення виробництва свого кросовера Buick Envision в Китаї, звідки вони його багато років імпортували. Замість Піднебесної наступне покоління цього автомобіля буде вироблятися тепер в самому серці Америки, в Канзасі. Розповім вам, чому це відбувається, чому це така знакова історія і чому вона може, власне, нас навчити. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте, що ви про це думаєте. Це рішення американської компанії є частиною такої глобальної стратегії решорінгу, повернення виробництва, яка спричинена жорсткою тарифною політикою і політичним тиском, а по суті новою стратегією Вашингтону, про яку я читав довгу, більш ніж годинну лекцію в Українському глобальному факультеті, і я ділився з вами цим відео на нашому каналі, тут Галасюк про економіку. До речі, я вже наступного тижня планую запустити новий канал, додатковий, з короткими економічними лекціями. Дуже дякую вам за поради про назви. Я на вихідних оберу три кращих назви, подарую книжки, як обіцяв, і дуже ціную ваш відгук, ваш зворотній зв'язок. Це дійсно дуже надихає продовжувати. Тож, щодо цієї канарейкової події, Buick Envision, ця марка машини має унікальну і доволі суперечливу історію. Тому що, по-перше, з дві тисячі сімнадцятого року ця модель була єдиною моделлю General Motors, яка прямо повністю імпортувалася безпосередньо з Китаю. Це був дуже сміливий крок, як для детройтського автогіганта, який викликав чимало критики вдома. Протягом майже десятиліття General Motors імпортували цю модель, сплачуючи значні мита. З дві тисячі вісімнадцятого року, в розпал торговельної війни, розпочатої ще в першу каденцію Дональда Трампа, про цю війну я вам неодноразово розповідав, тоді на ці автівки діяв тариф двадцять п'ять відсотків. І незважаючи на це, General Motors було вигідно виробляти її в Китаї і ввозити в Америку. Попри спроби General Motors отримати виняток з оцього жорсткого митного тарифу, адміністрація Вашингтона відмовила їм, змушуючи компанію поглинати додаткові витрати для того, щоб зберегти конкурентну ціну на ринку, щоб не перекладати її на споживача. Тому що багато теоретиків кажуть, що у тарифи платять споживач, автоматично вони переносяться на споживача. Ну, не зовсім так. Інколи вони з'їдають маржу самої компанії. Тож тепер General Motors ставить крапку в цій китайській історії. Виробництво в Китаї для американського ринку буде згорнуто, а з дві тисячі двадцять восьмого року Envision буде виробляти вже на заводі Fairfax Assembly в районі Канзас-Сіті. І рішення про перенесення виробництва – це не просто економіка, це і політика, велика політика, і безпека насправді також. Оцей Buick Envision довгий час був такою червоною ганчіркою буквально для критиків, наприклад, для могутньої профспілки United Auto Workers США, лідерів профспілок і політики з ключових так званих хитких штатів, swing states, да, ті, які могли бути там за демократів, могли бути за республіканців, там Мічиган, Огайо, вони неодноразово вказували на цей автомобіль як, наприклад, того, як американські компанії підтримують економіку геополітичного суперника на шкоду робочим місцям в США, на шкоду економіці Сполучених Штатів Америки. Це рішення ще більше зміцнює внутрішній виробничий такий слід General Motors і підтримує робочі місця в США, йдеться в офіційній заяві компанії. Buick Envision – це не єдина, до речі, модель, яка змінює свою прописку, тому що ще одне велике переселення відбувається прямо зараз, не тільки з Китаю тікають американські виробники. General Motors реалізує масштабний план перенесення виробництва з Мексики, з сусідньої Мексики, де робоча сила значно дешевше, назад до Сполучених Штатів. Ще один, до речі, аргумент проти е, тих, хто вважає, що дешева робоча сила – це конкурентна перевага України.
Як би не так. Ну, звісно, залежить від моделі. Якщо ми говоримо про суто сировинний бізнес, якийсь примітивний абсолютно, да, то можливо, але точно не в цьому наша перспектива. Ось, до речі, як виглядає новий графік оцієї міграції моделей <laughs> General Motors. Chevrolet Equinox виробляється в Мексиці, і вже в двадцять сьомому році він переїжджає в Канзас-Сіті, Fairfax Assembly. Chevrolet Blazer виробляється в Мексиці, а з дві тисячі двадцять сьомого року буде вироблятись в Spring Hill, в Теннессі. І, власне, цей Buick Envision, про який ми з вами говоримо, виробляється в Китаї, а буде вироблятись в Канзас-Сіті, Fairfax Assembly з двадцять восьмого року. Це насправді дуже скоро, тому що, ну, в виробництві речі відбуваються не за місяці, а за роки, і це доволі швидкі темпи. Цікавим поворотом в цій історії є доля самого заводу Fairfax Assembly в Канзас-Сіті. Раніше індустрія рухалась до повної електрифікації на повних парах, так би мовити, але реальність несла свої корективи. Ви знаєте, що Дональд Трамп виступає категорично проти от, переходу на відновлювальні джерела енергії, і він намагається використати як перевагу наявність викопного палива дуже дешевого в колосальних обсягах в Сполучених Штатах Америки. І зараз завод готується до обмеженого випуску повністю електричного Chevrolet Bolt, тієї моделі, яка дуже багато бігає по українським вулицям і в, в різних містах України у якості таксі, дуже практична машина. Однак, як тільки ця серія буде завершена, General Motors планує перепрофілювати завод виключно під виробництво автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Це говорить про те, що попри гучні заяви про зелене майбутнє, автогіганти усвідомлюють, що стабільний попит на традиційні бензинові кросовери, необхідність завантажити існуючі потужності рентабельними моделями, вони абсолютно на часі. Чому це дуже важливо? Цей крок General Motors є показником змін у світовій економіці, які ще вчора мало хто очікував, мало хто в них вірив взагалі. Ну, по-перше, протекціонізм перемагає. Високі тарифи роблять глобальні ланцюги постачання менш вигідними. Ми з вами говорили, що в сучасному світі, так як і сто років тому, так як і чотириста років тому, протекціонізм має сенс. Торговельні війни мають сенс. Митні тарифи різного розміру для різних країн мають сенс як інструмент розвитку власної виробничої екосистеми. Безумовно, цей інструмент не працює в вакуумі, сам по собі він не працює. Тобто, якщо ти робиш тільки це, ну, наприклад, як Україна робила, коли захищала автопром, маючи тільки АвтоЗАЗ. Да? Якщо в тебе один виробник і ти робиш великі митні тарифи, то ти пропав. Тому що всередині треба забезпечити конкуренцію, треба залучити двох, трьох, чотирьох інвесторів конкуруючих, хай вони збирають різні автівки, хай хтось робить глибоке виробництво, хтось збирання, хтось поступово переходить в якусь локалізацію. І тоді, якщо ти вводиш митні тарифи, ти ем, сприяєш розвитку, тому що є внутрішня конкуренція, але при цьому є захист цього контура для молодої промисловості, да, тобто ти захистив свій економічний кордон. А якщо ти просто збудував величезний кордон, а всередині один гравець, так він буде рентним монополістом, тут нема чого чекати іншого, ніж те, що відбулося. Ну, це окрема історія, якщо вам цікаво, прокоментуйте, ми про неї окремо з вами поговоримо. Другий фактор – це безпека понад ефективність. Тобто безпека важливіша за ефективність. Знаєте, ще п'ять років тому це звучало якоюсь фантастикою або як, якоюсь крамолою. А тепер компанії обирають стабільність внутрішнього виробництва замість ризиків, пов'язаних з Китаєм, тому що ризики там величезні, і вони з плином часу будуть тільки посилюватись, і я сподіваюся, що ми з вами побачимо це вже за кілька років. Третій фактор – це збереження двигунів внутрішнього згоряння, це повернення масового виробництва бензинових моделей. Це і Equinox, і Blazer, Envision, і інші на конвейери США. Це те, що робить General Motors, це показова історія. Це показує, що ера бензину ще далека від завершення, особливо для тієї країни, яка має колосальні обсяги викопного цього палива. Я вже не кажу після того, що Трамп робить зараз з Венесуелою, ми з вами це обговорювали. США буде контролювати практично половину світових запасів нафти, якщо взяти Венесуелу і, власне, США. І це колосальне плече, яке надає перевагу в цих традиційних індустріях. Ну і, власне, це ще один великий урок про те, що промисловість має сенс, промисловість має цінність, промисловість – це не архаїка, це не минуле, це не совок, як кажуть просто відверті ідіоти, які кажуть, що промисловість – це щось застаріле, і ми можемо бути там країною айтішників, країною фермерів і будемо процвітати. Да? Не може така країна процвітати, в якій немає розвинутої, диверсифікованої, сучасної, конкурентної в світі, експортно орієнтованої значною мірою промисловості. Така промисловість потрібна Україні, і сьогодні ми таку промисловість будуємо навіть під час війни, тому що сфера оборонної індустрії, вона сьогодні не видна, але це тихий гігант, який сьогодні піднімається на фоні всіх шалених руйнувань, викликів і так далі. Тому величезний урок, те, що в будь-якій адекватній країні потрібне власне виробництво, тому що тоді ти не залежиш від того, добрі твої сусіди чи ні, хочуть вони тобі щось продати чи ні, дадуть вони тобі щось з політичних міркувань чи ні, ліки, зброю, якісь технології, якісь мікросхеми та що завгодно, що потрібно для нормального розвитку сучасної, а не архаїчної, не феодальної, не відсталої аграрної, сировинно-експортної країни. Великий урок від Сполучених Штатів Америки. Сигнал від канарейки в шахті.
Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», а скоро і про новий канал, який я незабаром анонсую з економічними лекціями. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. І разом ми зробимо з вами більше. Дякую вам і до зустрічі.